Всім привіт! Сталося чудо, і в сучасному одноразовому світі мені вдалося знайти дійсно круту і якісну річ. Мова йде про ось цей фонарик МТЕ, який прийшов мені в ремонт з діагнозом "не світить", а виявилося, що проблема просто в перерозрядженому акумуляторі. Спрацював захист акумулятора, і все. Сам фонарик працює. Бачимо тут, що фонарик зроблений з алюмінію. Тут от є навіть сліди від фрезеровки. Так, значить, почнемо, напевно, з функцій. Має декілька режимів. Значить, режим стробоскопа. Далі режим сигналу SOS. Дуже помалу, але світить потужно. Далі просто режим максимального світла. Режим трошки економніший. Бачимо по камері, що це, походу, зменшується частота. І режим ще економніший. Ну і стробоскоп. До речі, я пробував направляти собі в очі, це от дезорієнтує дуже потужно. Камера цього, зрозуміло, що не передасть. Так, далі розбираємо. Коли я розібрав, я був приємно здивований тим, що тут ми бачимо на різьбових з'єднаннях гумки для гідроізоляції. Задня частина має ось такий от підпружинений контакт. Він може працювати як з захищеними акумуляторами, так і з незахищеними, тому що передня частина вон підпружинена. Значить, ця передня частина теж відкручується. Тут трошки тугіше, тому що зазвичай відкручують задню для того, щоб зарядити акумулятор. Тому передня трошки тугіша, ця центральна частина, в принципі, однакова з обох сторін. Так, далі. Що в нас є в передній частині? Тут у нас також це відкручується. Наскільки я зрозумів, в задній частині вимикач і плата, яка керує режимами, а в передній частині просто драйвер, який стабілізує струм світлодіода. Так, тут прям зовсім тугенько йде. Зараз ми побачимо найцікавіше. Найцікавіше — це світлодіод. Значить, світлодіод. Ми тут бачимо якийсь Прям зовсім потужний, а не те, що ми бачимо зазвичай. На жаль, я так і не розібрав, не можу вам сказати точно, яка марка цього світодіода. Хто знає, пишіть в коментарі. Ну, я бачу, що він досить крупний, має, от бачите, по два виводи з обох сторін. І кристал досить таки здоровий, і бачимо крізь лінзу кучу золотих ниточок, які до того кристалу припаяні. Тобто це щось явно круте і потужне. Ну і всередині 4 кристалика видно. Видно всередині, що 4 кристалика. Це я побачив тільки що на телефоні, очима я цього не бачу. Підкладка, бачимо, запресована в цю алюмінієву штуку. Ця алюмінієва передня частина виконує роль тепловідвода і відводить тепло. Далі, що ще мене приємно здивувало, це ось цей от відбивач. Це от відбивач. Зазвичай він зроблений з пластику, який хромований. І, відповідно, потім той хром починає облітати. В даному випадку це повністю алюмінієва деталь, тут навіть видно сліди від токарної обробки. Мені це дуже подобається. Я думаю, що це набагато буде надійніше від стандартної пластикової деталі. Так, ну і тут у нас не пластик, а скло. З переваг скло краще тим, що воно не буде царапатися і не стане з часом мутне. Недолік, ну, його можна розбити, але для того, щоб його не розбивався об звичайній поверхні, тут ось такі от зроблені горбики. Дуже мені сподобався, як інженеру, так, до речі, теж гумка. Дуже мені як інженерові сподобався цей фонарик. О, що я відбивач забув. Тому, якщо будете вибирати, то зверніть увагу на цю модель і на цього виробника. Ну і, звичайно, попробую показати вам вночі. У мене телефон трошки погано знімаю вночі, але попробую. Так, це що? Це стробоскоп, який дезорієнтує противника. Собі направив очі, так блимає взагалі капець. Блимає, сліпить конкретно. А коли я дивлюсь, коли на щось направляю, то нормально. Далі, ну, состо таке. Максимальна яскравість. Максимальна яскравість, ну, зрозуміло, що камера телефону не бачить нічого, але я бачу знак зупинки, який знаходиться приблизно за сотню метрів від мене. Ну і знизу бачу магазин, ну, телефон цього не бачить. Далі. Трошки менша яскравість. Трошки менша яскравість, бачу хати десь 50 метрів звідси. Зовсім слабенька яскравість, бачу хати десь, ну, 20 метрів бачу від себе хату. <laughs> Зараз люди матюкатись будуть, що по вікнах свічу. Так, ну і далі стробоскоп. Дякую всім за увагу.
До речі, це, скоріше всього, зроблене маркування лазером, а не краскою. Дуже таке не чути під пальцями, щоб краска була горбочком.